Багато військовослужбовців мають бойовий досвід і досвід участі в миротворчих операціях за межами нашої країни. Особовий склад пройшов Ірак, виконував завдання в Косово, Конго, Ліберії. Крім того, особовий склад щорічно приймав участь в багатонаціональних навчаннях з іноземними країнами і мають відповідну підготовку. Все нормально. Давай.
Я і мої товариші готові виконати любе бойове завдання. Я впевнений в своїх командирах, в своїх товаришах по зброї, що ми зможемо виконати завдання, яке поставить нам командування в будь-який час, день, вночі, незалежності від того, які події будуть розвиватися далі.
Ми є досить підготовлені, досить сконцентровані, тобто ми готові виконувати завдання.